Зміна дня і ночі відбувається за рахунок того, що Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Повний оберт триває двадцять чотири години. Цей час ми називаємо добою. Сонце освітлює повернуту до нього частину Землі, там панує день, а на іншій стороні планети в цей час ніч. Щодня цей цикл повторюється. Наслідком обертання Землі є не лише зміна дня і ночі, а й різниця в часі між різними частинами нашої планети. Також на сході сонце сходить раніше, ніж на заході. Протягом дня змінюється висота сонця над горизонтом, а разом із цим і кут падіння сонячних променів. Зміна висоти сонця протягом дня. Шоста ранку – схід сонця. Сонце тільки піднімається над горизонтом. Промені сонця падають під дуже малим кутом, і світло розсіюється по великій площі. Це період ранкової сутінки, коли температура ще низька, а світло м'яке. Дев'ята ранку. Сонце піднялося вище, кут падіння променів став більшим, інтенсивність світла збільшується і температура підвищується. дванадцять нуль нуль. Південь. Сонце досягає своєї максимальної висоти – зеніт. Кут падіння сонячних променів майже вертикальний, світло та тепло максимальні. п'ятнадцять нуль нуль. Сонце починає знижуватися, кут падіння променів стає менш гострим. Світло менш інтенсивне, а температура починає спадати. вісімнадцять нуль нуль. Сонце знаходиться близько до горизонту. Падіння променів під дуже косим кутом. Світло стає м'якшим, температура знижується. двадцять нуль нуль. Захід сонця. Сонце ховається за горизонт, кут падіння променів максимально косий, світло зникає, наступають сутінки. Цікаві факти про зміну дня і ночі. Перше. Час сходу і заходу сонця залежить від пори року. Час сходу і заходу сонця змінюється протягом року через нахил земної осі. Влітку дні довші, а ночі коротші, тоді як узимку навпаки. Змінюється час сходу, наприклад, літом сход може бути аж о четвертій ранку, а узиму о сьомій. Друге – полярний день і ніч. У районах, що розташовані поблизу полюсів, існують унікальні явища: полярний день, коли сонце не заходить за горизонт, і полярна ніч, коли сонце не піднімається. Це відбувається через нахил осі Землі. Третє – часові пояси. Через обертання Землі різні регіони мають свій місцевий час. Наприклад, коли в Україні десята ранку, у Вашингтоні, США третя ночі, у Лондоні, Великобританія, восьма ранку, в Токіо, Японія, п'ять вечора, а в Нью-Делі, Індія, тринадцять тридцять дня. Усього Земля поділена на двадцять чотири часові пояси. Четверте – біологічні ритми. Зміна дня і ночі впливає на живі організми. Наприклад, людина адаптується до цих змін через свій циркадний ритм, який регулюється світлом і темрявою.
Висновок. Зміна дня і ночі – це одне з найважливіших явищ на нашій планеті. Воно забезпечує не лише ритм життя для людей, тварин, рослин, але впливає на клімат, температуру та поведінку живих організмів. Це природний процес, що нагадує нам про постійну динаміку нашої планети.